Люди часто питають, на яку основу треба клеїти, ну, чи штукатури, чи що робити взагалі.
Дивись, воно йде на сітку.
Бо надіслали відео там, де за- ці кирпичики шершавенькі такі поломані.
Там, де кі- кирпичі повипадали, ні, на таку, там, де отаке во, отаке во у вас буде, ні, ви його клеїти не будете. Воно, ну, воно буде негарно виглядати. Вам треба попередньо а, стягнути його клеєм, щоб воно більш-менш було рівне. Клеєм для керамограніту. Тобто оце клеїться на клей для керамограніту.
У нас він також є в наявності клей.
Тоже в нас, якщо ви берете в нас, ось, будь ласка, гібкий клінкер, теж вам можемо клей цей продати. Ви більш-менш вирівнюєте поверхню, щоб вона якби була рівненька, ну без всяких таких горбів, розумієте? Тобто якщо там якийсь горбик там два-три міліметри, то таке собі, то пойдет. Но якщо такі горби, воно не приклеїться вам. Просто намастили клеєм, приклали цю, цього листа, ось тако, грубо говоря, да? Ось тако приклали, тако приклали, прижали, прижали, прижали. Все, він у вас приклеївся. І все. Легко, просто і швидко. Від чотирьохсот тридцяти гривень квадратний метр гнучкого клінкера. Саме ось цей буде коштувати чотириста дев'яносто гривень. Ось такого, е, такого формату, такого, такої якості.